Новенна до святого Юди Тадея, покровителя у безнадійних справах. День 5. Святий Юдо Тадею, заради пам'яті про страсті і смерть Господа Христа, заради тривоги і болю, що проймали твоє серце, випроси мені у Бога благодать, мужньо нести хрест, який Боже провидіння на мене покладає. Нехай я його прийму з рук Божих, якщо не з радістю, як ти і святі це зробили, то принаймні з тихим послухом волі Божій, у дусі жертви за мої гріхи. О святий апостоле, свідку життя і смерті Ісуса Христа, нагадую тобі про ту солодкість, яку серце твоє відчувало, коли Христос, твій коханий учитель, навчав тебе та інших апостолів молитви Отче наш. Прошу тебе, виблагай мені благодать, щоб я божественному твоєму вчителю завжди з якнайбільшою радістю служив, аж до кінця життя мого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.